Розділ третій. Русь Україна у другій половині дев'ятого, першій половині тринадцятого століття. Параграф десять. Русь Україна у тисяча п'ятдесят четвертому — тисяча сто тринадцятих роках. Перше. Заповіт Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий помер у тисяча п'ятдесят четвертому році. Передчуваючи наближення смерті, він усвідомлював неминучість наступної боротьби за владу між своїми нащадками і спробував цьому запобігти. Князь склав заповіт відповідно до тогочасних європейських традицій, у якому закликав синів жити в мирі та злагоді, а також установив нову систему успадкування князівських земель. Основу запропонованої Ярославом Мудрим нової системи управління та успадкування князівств було покладено принцип влади найстаршого в роді для збереження неділимості всього майна. Територія Русі України поділялася на окремі володіння, уділи. Сини Ярослава мали князювати у них за принципом родового старшинства, передаючи владу від старшого брата до наступного за віком, що спричиняло переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем київським. Його старший син Ізяслав отримав великокнязівський престол, Київську і Новгородську землі, Святослав – Чернігівську землю, Білу вежу і Тмутаракань, Всеволод – Переяславську та Ростово-Суздальську землю, Ігор – Волинську землю, В'ячеслав – Смоленську землю, онук Ярослава Мудрого Ростислав – Чернівецькі міста і Галицьку землю. Нова форма державного правління мала зберегти єдність Русі України й мирний шлях передачі великокнязівської влади. Проте майже одразу, після смерті Ярослава Мудрого, у створеній ним системі престолонаслідування почали проявлятися проблеми, які її послаблювали й руйнували. Це стало передумовою до розгортання подальшої політичної децентралізації Русі України. Друге. Міжусобні війни. Новий великий князь Ізяслав не мав здібностей, авторитету й сили батька, щоб зосередити всю владу у своїх руках. Брати Святослав і Всеволод не визнавали його одноосібним верховним володарем Русі України. Мабуть, саме тому Ізяславові довелося погодитися на спільне з братами правління державою. Період тисяча п'ятдесят четвертий — тисяча сімдесят третій років в історії Русі України називають добою тріумвірату Ярославичів, співправління братів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Усі найважливіші державні справи тріумвіри вирішували разом. Вони усунули від державних справ молодших братів Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті привласнили їхні володіння. Це викликало обурення князів, які випадали із системи братського співволодіння, і заклало підґрунтя майбутніх усобиць. Позбавлені володінь, князі в Русі Україні дістали назву ізгої.
У період правління старших Ярославичів розпочався новий етап боротьби з кочівниками. У тисяча шістдесятих роках тріумвіри здійснили спільний похід проти орди кочівників-торків, яка з'являлася на південних кордонах Русі України, і розгромили її. Однак цей успіх був затьмарений подальшими подіями. Перша сутичка між Ярославичами та обділеними ними родичами відбулася в тисяча шістдесят четвертому році. Захоплені цією боротьбою тріумвіри не змогли своєчасно організувати відсіч набігам кочівникам-половцям, самоназва «кипчаки». Уперше про появу половців в українських степах у літописі згадується під тисяча п'ятдесят п'ятим роком. Половці, здійснюючи набіги, мали відмінну від своїх попередників тактику. Вони намагалися уникати прямих сутичок і постійно кочували. Їхньою головною метою стало захоплення невільників, яких вони потім продавали в країни Близького і Середнього Сходу. Половці нападали зненацька і, узявши полонених, швидко зникали в степу. На початку вересня тисяча шістдесят восьмого року половці напали на Переяславську землю. Битва воєнних дружин Ярославичів із половцями відбулася на річці Альта і завершилася перемогою кочівників. Князі з рештою війська втекли під захист своїх фортець. Дізнавшись про це, обурені кияни вимагали від Ізяслава видати їм зброю, щоб помститися половцям. Відмова князя спричинила повстання киян, які не любили свого князя за здирництво. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку, за допомогою польського війська, він повернув собі престол. Під час повстання тисяча шістдесят восьмого року в Києві жителі міста звільнили із в'язниць полоцького князя Всеслава, що раніше був віроломно взятий у полон Ізяславом. На вічі Всеслав був проголошений київським князем. Зібравши ополчення з киян, Всеслав відбив половецький наступ, але вже незабаром був вигнаний із Києва Ізяславом. Проте останній змушений був повернути Всеславу відібраний у нього раніше Ярославичами Полоцьк. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, внаслідок якого Святослав і Всеволод вигнали Ізяслава з Києва, тріумвірат Ярославичів розпався. Упродовж тисяча сімдесят третього — тисяча сімдесят шостого років київським князем був Святослав, якому вдалося зміцнити великокнязівську владу над удільними князями. Із цією метою він перерозподілив між ними володіння. Крім Києва, Святослав залишив за собою Чернігів, а в інших містах посадив намісниками своїх синів і племінників. У своїх діях він спирався на підтримку брата Всеволода, і хоча великим київським князем був Святослав, історики вважають, що фактично існувало співправління двох князів Ярославичів – Святослава і Всеволода. Після смерті Святослава великокнязівський престол посів Всеволод, який незабаром повернув владу Ізяславу. За це Всеволод отримав від Ізяслава Чернігів.
Однак проти цього виступив син Святослава Олег, що вважав Чернігів своєю спадщиною, і привів із собою половецькі орди. На допомогу Всеволоду прийшов Ізяслав. Вирішальна битва відбулася третього жовтня тисяча сімдесят восьмого року на Нежатиній Ниві, і хоча брати перемогли, Ізяслав загинув. Після загибелі Ізяслава влада перейшла до Всеволода, який князював у Києві в тисяча сімдесят восьмому — тисяча дев'яносто третіх роках. У цей час у Русі Україні фактично відновилася централізована монархія, однак вона значно поступалася тій, що існувала за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Серед дослідників існує думка, що Всеволод створив родинний дуумвірат із сином Володимиром Мономахом, який протягом п'ятнадцяти років керував Руссю Україною. Саме за підтримки сина Всеволод захищався від князів із роду Святославичів і зберігав відносну політичну єдність держави. Олег першим серед руських князів почав залучати для міжусобної війни половців. Цим він, як свідчить літописець, показував їм путь на руську землю. Олег також ухилявся від участі в спільних походах руських князів проти половецьких орд. Приборкати Олега зміг лише син Володимира Мономаха Мстислав у битві біля Суздаля. Любецький з'їзд князів закріпив за Олегом Новгород-Сіверську землю. З'їзд князів – це збори удільних князів Русі України, які скликав Великий князь Київський без визначеної періодичності. Учасники з'їздів намагалися вирішувати найважливіші військові справи, погоджували міжусобні суперечки тощо. Всеволод вів важку боротьбу з обділеними родичами, які прагнули отримати свої уділи, але врешті-решт пішов на поступки і віддав їм князівство. Унаслідок цього центральна влада та єдність держави значно послабли. В умовах постійних нападів половців на руські землі спалахи усобиць були дуже небезпечними. Імовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом синові Ізяслава Святополку тисяча дев'яносто третій — тисяча сто тринадцятий роки. Необхідність подолати суперечки і об'єднати сили для боротьби з нападами половців підштовхнула князів до пошуку згоди. Третє. Київські з'їзди. Послаблення центральної влади в Русі Україні викликало появу періодичних з'їздів князів, снемів. На них намагалися вирішити питання, важливі для всіх руських земель. Першим із відомих за літописом є з'їзд князів тисяча сімдесят другого року у Вишгороді. Ізяслав, Святослав і Всеволод зібралися там із нагоди перенесення мощей святих Бориса і Гліба до нещодавно збудованої церкви на їхню честь. На Вишгородському з'їзді також був прийнятий новий збірник законів «Правда Ярославичів», що доповнили руську правду. Найвідомішим серед снемів руських князів є з'їзд тисяча дев'яносто сьомого року в Любечі. На ньому з ініціативи Володимира Мономаха ліквідували принцип влади найстаршого в роді.
Затвердили право всіх князів на землю свого батька, домовилися про припинення усобиць і схвалили право князів на успадковану землю. Князі також ухвалили рішення про спільні дії проти половців. Відтепер з'єднаємося в одне серце і захистимо руську землю. Однак це рішення не було втілено в життя. Одразу після з'їзду спалахнула міжусобна війна, яка тривала три роки. Припинив її з'їзд князів в тисяча сотому році в Уветичах, Витичеві, головною метою якого було згуртування сил для спільної боротьби проти половців. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів йшлося також на з'їзді князів на Золочі в тисяча сто першому році. Вирішальним в організації цієї боротьби став з'їзд навесні тисяча сто третього року біля Долобського озера неподалік Києва. Князі домовилися про спільний похід проти половців. Наступний розгром половців об'єднаним військом руських князів у битві на річці Сутінь у квітні тисяча сто третього року став першим спільним наступальним походом руських князів у боротьбі проти половців, що тривала вже п'ятдесят років. Перемозі руських князів сприяло те, що в цей час половці поділили степ на окремі кочів'я, почали влаштовувати більш-менш постійні зимівки й літники на постійні кочові маршрути. Перейшовши до відносної осілості, половці стали вразливішими для сусідів. Запам'ятайте дати: тисяча п'ятдесят четвертий – тисяча сімдесят третій роки, правління тріумвірату Ярославичів, тисяча шістдесят восьмий рік, перший великий напад половців на Русь Україну і розгром ними руського війська на річці Альта, тисяча сімдесят другий рік, прийняття збірника законів Правда Ярославичів, тисяча дев'яносто сьомий рік, Любецький з'їзд князів, запровадження спадкового володіння князівством. Запитання та завдання. Друге. Як Ярослав Мудрий у своєму заповіті намагався перешкодити боротьбі за владу між своїми нащадками. Землі Русі Ярослав поділив на уділи. Його сини мали князювати в уділах по родовому старшинству, передаючи владу від старшого брата до меншого, що спричиняло переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. Таким чином, кожен з Ярославих синів з часом міг стати князем київським по смерті старшого брата. Третє. Що змінилося в розвитку Русі України в тисяча п'ятдесят четвертому – тисяча сто тринадцятих років. Це був період міжусобної боротьби Ярославичів за владу та активізації половецьких набігів, які тероризували Русь Україну. Четверте. Яку роль відігравали з'їзди князів у розвитку тогочасної Русі України? З'їзди були спробами мирного розв'язання суперечок та попередження майбутніх військових конфліктів між нащадками Ярослава Мудрого на території Русі України. П'яте. У чому полягає історичне значення Любецького з'їзду князів?
З'їзд князів в Любечі відбувся в тисяча дев'яносто сьомому році. На снемі Володимир Мономах запропонував скасувати принцип влади найстаршого в роді та затвердити право всіх князів на батьківську землю, вотчину. Учасники з'їзду домовилися про припинення міжусобних війн. Князі ухвалили право князів на успадковану землю. Це означало подальше роздріблення Київської держави.